Друзі, вітаю! Готуйте обов'язково цей делікатес із сала. Відносно недорого, а так смачно. Особливо із чорним хлібом. Баночка такої намазки для бутербродів не буде зайвою в жодному холодильнику. А для цього потрібні такі прості інгредієнти. Сало, його потрібно п'ятсот грамів. Сало підходить любе, навіть саме тонке та недороге. Обрізки сала теж підходять. Але попередньо сало потрібно просолити невеликою кількістю солі за смаком і залишити в холодильнику на одну добу. Шкірка від сала не потрібна, я її зріжу. Ковбаса. На п'ятсот грамів сала потрібно двісті грамів ковбаси. Найкращий варіант – це сиров'ялина ковбаса або сирокопчена по типу салямі. Невеликий пучок зелені цибулі та головка часнику. Ще потрібні будуть спеції. Після того, як сало та ковбасу перемолола на м'ясорубці, зелену цибулю максимально мілко подрібнила ножем і додаю пів чайної ложки чорного перцю, одну столову ложку паприки солодкої та одну чайну ложку прованських трав. Звісно ж, тертий часник. По бажанню можна додати ще гострої паприки пів чайної ложки. Я не додаю. Усе ретельно перемішую і перекладаю в сухі чисті баночки. Зберігаю в холодильнику. Подивіться, яка краса! Запах неймовірний. До борщу, до любих перших страв чи просто на перекус. Це те, що треба. Друзі, приготуйте обов'язково, бо це смачно, просто і недорого. Надіюсь, ідея вам стане в нагоді. Перевірений рецепт у вас є, а я завжди рада вашим відгукам та коментарям. Усім бажаю смачно їсти, бути здоровими, усім пока, до нових цікавих відео!